Вітаю, любі! І це у нас щомісячний прогноз, енергетичний прогноз на червень 2025 року. Чого нам чекати в червні? Ну, по-перше, червень у нас під шостою енергією, а шоста енергія – це у нас енергія стосунків, відносин, кохання. Причому стосунків не лише з кимось, з партнером, хоча це в першу чергу, але і з собою, про любов до себе, про вибір, про заняття, яке вам подобається, стосунки з колегами, з дітьми, з родиною. Тобто будь-які стосунки будуть виходити в цьому місяці на перший план. І тут обов'язково перед вами будуть стояти певні вибори. І головне робити цей вибір по серцю. Тобто те, що вам подобається, те в червні місяці буде давати якби силу вашим діям. Також цікаво, що саме в цьому місяці енергії говорять про те, що важливу роль буде відігравати сім'я, сімейні традиції, те, як у вас це все як саме в вашій родині, і ви можете певні традиції започатковувати саме в вашій родині. Це буде на краще. І якщо ви хочете досягнути реально в цьому місяці те, що ви там запланували, головне поставити ціль і записати. Тобто цей місяць, який вимагає від нас чіткого плану, чіткого руху. І я також зараз вам розкажу по кожній сфері, це сфера фінансів і сфера відносин, що нам чекати. У мене тут є розрахунок матриці цих енергій і програм. Це загальна характеристика, загальний прогноз. Якщо ви хочете отримати свій індивідуальний прогноз по вашій даті народження і дізнатися, як вам краще, що робити з вашими фінансами, або у стосунках, або загальна енергетика, або те, що ви хочете починати, розпочинати, то це тоді індивідуальний прогноз. Зараз я буду говорити в загальному для всіх на період червня 2025 року. І що важливо сказати про гроші? Ну, по-перше, в червні не можна брати кредити або в борг, тому що якщо ви будете брати кредити, то дуже довго будете віддавати, тобто розраховуйте на власні кошти. Буде стояти питання свободи, і може бути така певна розділеність між чіткими правилами і свободою.
Класно започатковувати сімейний бізнес. Якщо є такі у вас напрацювання або ви хочете, то це буде вдало в цьому місяці. Також буде вдало йти і розширюватися ваша діяльність, якщо ви не будете боятися змін. Якщо ви розумієте, що десь якась ситуація вже застоялася, якщо ви вже там не приносите користь, якщо те, що ви робили раніше, воно вже не приносить вам тої вигоди, то якраз в червні місяці буде класно це змінити. Тобто, якщо ви самі це не зміните, якщо ви не підготуєтесь до змін самостійно, то простір зробить так, що він вас просто виштовхне. І тоді це може бути не так комфортно для вас в той момент. Також стане питання, можливо, якихось перевірок з боку держави, податкової. І тут буде стояти питання, наскільки ви дійсно сплачуєте податки. Якщо, наприклад, ви хочете організувати і започаткувати бізнес, то це класний період для цього, якраз про відкриття бізнесу, про становлення бізнесу, про становлення команди, і це про певний баланс, баланс між стосунками та роботою. Якщо ви зможете його втримати, то ви зможете і розширити свою діяльність. Тобто для грошей обов'язкова умова – це чіткий план, куди я хочу рухатися, готовність до змін і рухатися, не брати кредитів, не брати в борг, не впадати в таку дитячу позицію, <laughs> особливо жінки, коли вони там хочуть покапризувати, топнути ніжкою, ні, тобто це не про це. Можливо, стане питання вільного графіку і захочеться цього вільного графіку, але зважуйте, що ви отримуєте взамін, тобто зважуйте всі свої кроки. Ну і, в принципі, восьма енергія на грошах, вона дуже часто говорить, що ви отримаєте кармічний результат. І оцей кармічний результат, він буде залежати від ваших попередніх дій. Тобто, якщо ви були щедрими, якщо ви були чесними з державами, якщо ви з державою, своїми партнерами, якщо ви сплачували податку, то ви можете отримати реально гарний дохід і новий якийсь поштовх вашому бізнесу. Якщо ж ні, то може бути воздаяння. Тому тут будьте обережні, тому що нестійкий бізнес, нестійка робота, робота, на якій, наприклад, вам було некомфортно або щось не так, тут може все змінюватися, реально змінюватися. І, в принципі, це місяць, коли на самій вашій роботі можуть відбуватися якісь трансформації, якісь перетворення, щось може змінюватися, керівництво, колеги, підхід до роботи, графік роботи, оце все може бути змінюватись, і тому будьте просто до цього готові.
Що стосується стосунків. Стосунки в червні місяці, вони, знаєте, про коли нам треба розширювати кордони, буде дуже залежати від того, наскільки ваш кругосвіт, він широкий разом з партнером, чи будуєте ви разом якісь масштабні плани, чи готові ви рухатися далі у стосунках, наприклад, якщо ви тільки зустрічалися, чи готові ви це зафіксувати і взяти шлюб, тобто взяти відповідальність на себе. Дуже активний місяць, можливі подорожі, дуже багато енергії, які говорять про можливі подорожі, і це гарне для подорожей час для стосунків, але будьте обережні, тому що в стосунках може бути певний тиск з боку когось із партнерів. Ну, наприклад, комусь буде хотітися розширитися, комусь хочеться йти далі, переводити стосунки на інший рівень, а інший партнер, він до цього не готовий. І це може бути причиною певних сварок, тиску, претензій один до одного. Тобто будьте обережними. Головне – тримати баланс. І тут також на стикі є восьма енергія, яка говорить, що ви кожен буде отримувати свої кармічні результати. Ну, ми, в принципі, завжди отримуємо кармічні результати, але в цьому місяці якраз ця енергія чітко стоїть на лінії стосунків, тому просто зробіть нагляд над тим, як у вас це стосунки складаються, і якщо вони не подобаються, вони не в тому стані, який вам подобається, то це час задуматися, як за допомогою кармічних інструментів їх змінити. Тобто все можна змінити, якщо ви знаєте, як це робити. Тобто відмовитися від тиску, тримати баланс між роботою та стосунками, бути, розширюватись, подорожувати. До речі, хто в пошуках партнера, ви можете в подорожі знайти партнера. Це є показник на те, що ви можете зустріти партнера іноземця, або якоїсь там іншої культури, наприклад, або з іншого міста, ну, тобто щось ось таке. І тут дуже стоїть питання з 21-ю енергією про ваше відношення до осіб протилежної статі, тобто як ви до них відноситесь, як ви відноситесь до інших національностей, це буде напряму впливати на ваші стосунки. І крім того, як ви відноситеся, чи критикуєте ви владу, наприклад, їхні вчинки або ще щось. Да?
Здається, що начебто це не пов'язані речі. Ну, яке має стосунки моя там політичне вподобання чи там до статі до стосунків у мене в сім'ї. Але за законами карми це має пряму залежність. Якщо ви, наприклад, кажете, що у вас є упередження, що там після 40 не можна вийти заміж, немає там нормальних чоловіків, або зараз в Україні немає нормальних чоловіків, або ще щось там, да, або всі жінки там думають тільки про матеріальне. Ну, тобто будь-яка ваша оця думка, де ви говорите всі і ставите ярлик, або, наприклад, ви засуджуєте владу, політиків і все інше, ось це, або за расовими якимись релігійними вподобаннями ділите людей. Оце буде мати розділення з вашим партнером. Це така вам кармічна підказка, на яку слід звернути увагу. Але енергії в самих стосунках буде багато, тому дуже важливо, щоб ви одразу спланували, що ви хочете робити. Ну, тобто активність в стосунках буде давати новий імпульс їм. Якщо ж ви не будете рухатися по цьому напрямку, то це буде перетворюватися у сварки. Ось так. Ще хотіла звернути вашу увагу, у нас є у стосунках, у відносинах, да, багато енергії, ну не багато, але є 14-та енергія в зоні комфорту, це про творчу натуру. І шістка у нас, шостий місяць червень, він говорить про те, що маєте займатися тим, що вам подобається, що по серцю. Ну, наприклад, це вся творчість, фестивалі, виставки, концерти, мистецтво, танці, приготування їжі. Ну, тобто все-все-все, що пов'язано з якоюсь творчістю, з мистецтвом, з тим, що вам приносить задоволення. І цього має бути багато, це комфорт цього місяця. Ну, тобто насолоджуватися життям, бути на природі, зв'язок з природою, можуть відкритися якась, ну, особливо може у жінок відкритися інтуїтивні якісь здібності, розвивайте це. Також 19-х енергій багато, це про сонце, це про енергію, це про соціум, всі проекти, які масштабні, які там, наприклад, навчальні дуже великі, які націлені на соціальні, благочинні, які націлені на велику кількість людей і на допомогу ним, вони будуть мати колосальну енергетику і як результат ви будете мати, ви будете мати результат з цього. Тому в цьому місяці дуже класно розпочинати якісь дуже масштабні проекти, міжнародні проекти, масштабні проекти, можливо, щось пов'язане з дітьми, з соціальним захистом, тобто ось це все. Також може бути народження дітей, хто чекає там або хто хоче, може бути таке. Ну, знову ж таки, це така загальна характеристика. Якщо ви хочете отримати свій власний гороскоп, да, такий прогноз енергетичний, то краще замовити по вашій даті народження. Але енергетично буде заряджений цей місяць саме на ось такі події. Ну і багато п'ятірок – це про сімейні цінності, про сімейні традиції, про навчання і про передачу знань. Тобто, якщо ви збираєтесь навчатися, от, наприклад, у мене там заплановане і навчання, і велике навчання, я їду в Відень, де багато буде людей збиратися, і там буде обмін. Тобто, от у мене прям програється вся ця енергетика, про яку я зараз говорю, вона вже в мене програється, я розумію, що ось вона вже в мене буде. Тому по п'ятірки ми навчаємося, ми передаємо свої знання будь-де, до речі, тут інтернет, це все буде класно йти. От, і якісь великі проекти. По шістки це колаборації, тобто ми об'єднуємося з кимось для того, щоб створити якийсь продукт. Ну і пам'ятайте про любов до себе, про відпочинок і про баланс. Тому що цей місяць він нам прямо вказує, що нам треба тримати баланс між нашою діяльністю і нашими стосунками, і нашою соціальною проявленістю. Ось такий енергетичний прогноз на червень місяць. Ставте, будь ласка, свої лайки, пишіть коментарі. До речі, послухайте, як у вас пройшов минулий місяць і попереднє відео, і зробіть аналіз для того, щоб розуміти, як працювати з такими енергетичними прогнозами, бо це вам реальна підказка, як правильно спланувати цей місяць. Тим більше, що тільки 27 травня в нас був новий місяць, коли планувати, от ви зараз можете з урахуванням цього прогнозу планувати свій червень місяць. Я всім вам бажаю літа, радості, щастя в цьому місяці і нехай буде багато-багато кохання. Всього найкращого і до нових прогнозів.